Всім привітик! Сьогодні ми будемо з вами мати наші ранкові потягушки. Ми будемо давати акцент на мобільність кульшових суглобів і так само на відкриття грудного відділу. Все, що класно запустити нашу лімфу і так само дуже круто розпрацювати наші суглоби. Тому будемо з вами починати і стаємо з вами на четвереньки. Фіксуємо під плечі, ноги на ширині кульшових суглобів. Поясницю зараз не прогинаємо, а тримаємо в нейтральному положенні. І будемо починати ми з заокруглення нашої спини. Тобто ми за видихом починаємо лобкову кістку тягнути до пупка. Спина заокруглюється, ми робимо видих. І за вдихом ми повертаємо себе в нейтральне положення без прогнутої поясниці. І ще три рази не спіша видих, лобкова кістка до пупка, спину заокруглюємо. І вдих, повертаємось в нейтральне положення. І два разочки не поспішаючи видих. І не поспішаючи, і вдих, нейтральне положення. І останній разочок, не поспішаючи видих. І не поспішаючи вдих, нейтральне положення. Дуже добре. З цього положення ми зараз ставимо з вами дві руки всередину, завертаємо пальцями, лікті нас будуть дивитися назовні. Ми будемо плавно опускати грудний відділ вниз, лікті нас будуть дивитися в сторону, ми будемо робити вдих. І за видихом підтягуватися наверх і лобкову кістку штовхати до пупка, але ще більше ніби руками відтягуватися від землі. І знову не поспішаючи, ми будемо робити вдих, опускати наш грудний відділ вниз, лікті будуть дивитися в сторону. І за видихом ми будемо лобкову кістку штовхати до пупка, спину заокруглювати. І два разочка ще не поспішаючи вдих, відчуваємо, як у нас відбувається натяжіння в зоні лопаток. І не спіша видих, лопатки йдуть у нас від хребта і лобкова кістка до пупка. І знову не поспішаючи, ми робимо вдих, останній раз зараз буде. І не поспішаючи видих, повертаємось в нейтральне положення. Добре, дві руки ми ставимо в нейтральне положення чітко під плечі. Ми з цього положення випрямляємо з вами назад нашу праву ногу. Звертаємо увагу, ми таз не розвертаємо, стараємось дві тазові кістки спрямувати чітко в підлогу. З цього положення ми починаємо не спіша піднімати ногу вгору, вдих, без прогинання поясниці. П'ятка дивиться в стелю. І за видихом ми занурюємо ногу вниз і лобкову кістку тягнемо до грудного відділу, заокруглюємо спину. І знову ми не поспішаючи рухаємо вдих, ногу піднімаємо вгору. І помалу опускаємо вниз, видихаємо і лобкову кістку тягнемо до пупка. І два разочки не поспішаючи вдих. І не поспішаючи видих.
І останній разочок у нас не спіша вдих, витяжіння за маківкою, за великим пальцем стопи. І видих, лобкова кістка до грудного. Супер, ми вдих, підняли ногу в нейтральне положення, руки чітко під плечима, пальці широкі в нас. Впираємось, не спіша за видихом ми згинаємо коліно до плеча. За вдихом опускаємо коліно до коліна. І за видихом витягуємо ногу назад. І працюємо коловими рухами, коліно до плеча, стараємося зберегти корпус в нейтралі. У нас тільки рухається наша нога від кульшового суглобу. І випрямляємо назад. І два разочки не спіша до плеча, не спіша вниз, і назад, і випрямити ногу. І останній раз не спіша до плеча, не спіша вниз, і назад випрямляємо ногу. І те саме в іншу сторону. Спочатку коліно до коліна, видих. Видих, нога йде до плеча. І видих, ногу випрямляємо назад. І знову коліно до коліна, корпус в нейтралі зберігаємо, тільки нога від кульшового. І назад випрямити. І два разочки коліно до коліна, коліно до плеча. І назад ногу випрямляєте. І останній раз коліно до коліна, коліно до плеча. І назад ногу випрямили, молодці. Супер, задню нашу ліву ногу ставимо флекс. І ми починаємо рух за правою ногою в стелю. І ми виходимо в положення собака мордою вниз, з піднятою ногою вгору. Тепер з цього положення ми плавно просто тримаємо фіксацію 8 рахуночків. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. А тепер плавно починаємо опускати ліве коліно вниз, праве іде навхрест до лівого, видих. І вдих за ногою знову витягуємося правою наверх і п'ятку стараємось ліву покласти вниз. І ще три рази не спіша видих, опускаємо коліно вниз. І не спіша вдих, видовжуємося наверх. Супер. І два разочки не поспішаючи видих. І не поспішаючи вгору. І вдих. І останній раз не поспішаючи вниз видих. І не поспішаючи вгору. І вдих, зупинилися. А зараз зігнули праве коліно і більше пахову зону відкрили в правий бік. Ще не завертайте центр, можете таз трішки більше відкрити в правий бік, грудний відділ подати вниз. І дихаємо, тримаємо 6, 5, 4, 3, молодці, 2, 1. І за видихом ми випрямляємо ногу і опускаємо наше ліве коліно вниз. Уважно, права нога ставиться на флекс, ліву стопу дотягнули. І починає роботу наша ліва рука. Ми за вдихом відкриваємо грудний відділ. Раз.
І за видихом ми занурюємось вниз під праву руку 2, але ми не кладемо голову, а просто максимально тягнемось в правий бік. І ми знову не спіша за вдихом, ми розкриваємо грудний відділ, тягнемося за рукою. І за видихом ми занурюємося вниз під нашу праву руку. І ще розпрацьовуємо грудний відділ, робимо вдих, відкриваємо себе. І за видихом ми не спіша занурюємося вниз. І останній раз ми вдих, розкриваємо грудний відділ повністю. І за видихом не спіша занурюємось вниз. І тепер кладете голову і руку в підлогу. Ми можемо ліву руку спрямувати трошки більше назад і дати більше акцент на відкриття плечей до стелі. І ми дихаємо, просто розслабляємось, тримаємо фіксацію. 6, 5, 4, 3, дуже добре, 2, 1. Прекрасно. Наша права рука повертається в нейтральне положення, і ми піднімаємося наверх. Руку опускаємо вниз. З цього положення ми зараз підтягуємо наше ліве коліно вперед до рук, опускаємо праве коліно і дотягуємо стопу. Витяжіння йде за маківкою і праве коліно ми втягнули. Ми починаємо не спіша розкручувати себе, дві сідниці притискати до підлоги, тобто ми руками можемо допомогти собі дві сідниці більше притиснути до підлоги, видих. І за вдихом коліно постійно пряме, ми ніби завертаємо себе правим кульшовим суглобом всередину. І знову ми розпрацьовуємо ротацію кульшового, видих, занурюємо дві сідниці вниз. І за вдихом ми повертаємось і занурюємо всередину праве стегно. І два разочки нас ще не поспішаючи видих. І не поспішаючи всередину закриваємо і вдих. І останній разочок, не поспішаючи видих. І не поспішаючи всередину вдих. Зупинились. Коліно можна зараз поставити, ставити ногу флекс, коліно втягуємо і дві руки підтягуємо на руки пальчики, щоб ми могли ще більше дати акцент на відкриття грудного відділу. Кому зручно тут тримати руки, може тут тримати. Хто відчуває, що може піти далі, може ставити руки більше і далі, і більше йти на відкриття нашої грудного відділу, грудної клітки. І ми дихаємо, просто тримаємо 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, дві руки ми ставимо перед собою. І зараз уважно ми піднімаємось з положення собаки мордою вниз. Дві ноги ставимо на одній лінії, грудний відділ у нас тягнеться вниз, п'ятки стараємось тягнути до підлоги. І дихаємо, тримаємо просто фіксацію 6, 5, 4, 3, 2, 1. І додаємо згинання правого коліна, ліва п'ятка максимально вниз занурюється в мат. І навпаки лівого коліна, і права п'ятка занурюється в мат. І ще розпрацьовуємо задню поверхню стегна 6. І 5 не спіша. 4 в нас. Ще 3 працюємо. І 2. І останній разочок 1. І дві п'ятки вниз опустили, зупинились. Супер. За видихом помалу. Два коліна опускаєте вниз на четвереньки. Таз ми відводимо з вами на п'ятки. І за двома руками, за пальчиками рук подовжили себе вперед. Розслабтеся. Поставте руки на пальчики, щоб і кісті відпочили, і ви більше зможете зробити витяжіння грудного відділу. Дихаємо, тримаємо. 8, 7, 6, добре, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Піднімаємось на четвереньки, дві руки під плечі, в нейтральне положення ноги зафіксували. Руки чітко під плечі, пальці рук широкі і ліву ногу випрямили назад. Ми за вдихом ногу піднімаємо вгору, поясницю стараємось не прогинати, п'ятка дивиться в стелю. І за видихом ногу опускаємо, таз під себе, спину заокруглити. І знову не поспішаючи вдих, і не поспішаючи, і видих. І два разочки нас ще вдих, і не спіша, і видих. І останній раз у нас буде вдих, і не спіша вниз, і видих. Дуже добре. І вдих, ногу підняли в нейтральне положення. За видихом згинаємо коліно до плеча, опускаємо вдих, коліно вниз. І за видихом випрямляємо назад. Та і знову не спіша коліно до плеча, коліно вниз, і назад, і випрямити. І два разочки коліно до плеча, коліно вниз, і назад, і випрямляємо ногу. Останній раз коліно до плеча, коліно вниз, і назад ногу випрямили. І те саме в іншу сторону. Коліно до коліна, коліно до плеча і коліно випрямити. І ще помалу корпус на місці, тільки коліно. Працюємо від кульшового суглобу і назад. І два разочки коліно до коліна, коліно до плеча і назад. І останній раз коліно до коліна, коліно до плеча і нога рухається назад. Праву ногу поставили флекс. За лівою ногою ми піднімаємося наверх. Грудний відділ тягнемо вниз. Праву п'ятку поставили до підлоги.
5, 4, 3, 2,
І дихаємо, тримаємо фіксацію.
8. І за видихом не спіша коліно опускаємо вниз, заводимо ліве навхрест і за вдихом витягуємо два коліна.
7, 6,
Одне випрямляємо вниз, інше в стелю. І ще три разочка не спіша, видих, коліно навхрест. І не спіша, і вдих. І два рази нас ще не поспішаючи видих. І не спіша, і вдих. І останній раз не поспішаючи видих. І не поспішаючи коліно випрямляємо вдих. Тепер ліве коліно зігнули, більше пахову зону відкрили в лівий бік. І дихаємо, тримаємо фіксацію 8, 7, 6, грудний відділ тягнемо ще вниз, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Зараз випрямляємо ліву ногу і помалу наше праве коліно ми опускаємо вниз. Ліва нога стопа флекс, праву ногу дотягнули. Починаємо рух від правої руки. Ми піднімаємо праву руку, робимо вдих, грудний відділ розкрили. І за видихом ми занурюємось вниз під ліву руку, але не кладемо плече і голову. І знову не спіша вдих, грудний відділ відкритий. І не поспішаючи видих. Ми занурюємося вниз. І два разочки не поспішаючи вдих, грудний відділ розкриваємо. І не поспішаючи видих, ми занурюємось вниз. І останній раз нас відкриваємо себе вдих. І за правою рукою занурюємося вниз видих. І дихаємо, тримаємо фіксацію 8, 7, 6, 5, 4, розслабляємося 3, ще 2 і 1. І не спіша підтягуємо руку, ставимо вниз. Підтягуємо наше праве коліно вперед, опускаємо коліно, стопу дотягнули, дві руки ближче до себе і втягнули нашу брауні. Дві руки під плечі і втягнули нашу ліву ногу. Ми за вдихом опускаємо сідниці вниз, занурюємо вниз. І за видихом занурюємо наш лівий кульшовий суглоб всередину, стегно. І знову не поспішаючи, у нас буде вдих. І не поспішаючи, і видих. І два разочки, не поспішаючи, дві сідниці вниз вдих. І не поспішаючи всередину, і видих. А тепер дві руки ми ставимо ближче на пальчики, коліно втягуємо і більше даємо акцент на відкриття грудного відділу. Ще тягнемо за маківкою стелю 6, 5, 4, 3, 2, 1. Праву і ліву руку поставили вниз і не спіша підтягнулися в положення собака мордою вниз. П'ятки підтягнули вниз і подовжили нашу поясницю. Ми з цього положення, не поспішаючи, зараз будемо через хвильку опускатися вниз і праве коліно піднімати до грудного відділу і ставити його вперед на випад. І робимо видих. І ми беремо, ведемо нашу праву руку до нашої лівої ноги вдих. І видих, руку і ногу опускаємо вниз і плавно підтягуємось так само в положення собака мордою вниз. І те саме ліве коліно ми згинаємо, ведемо до грудного відділу, ставимо до рук і помалу за вдихом ми відкриваємо грудний відділ, руку ведемо до ноги. І за видихом опускаємо вниз. І так само поступово піднімаємося вгору. І знову не спіша права нога ведемо до грудного відділу. І ми за вдихом відкриваємо грудний відділ, рука йде до ноги. І за видихом опускаємо вниз. І поступово корпус наверх підтягнути. І останній раз ліва нога рухається вперед. І ми ногу тягнемо раз вдих, грудний відділ розкриваємо. І за видихом опускаємо руку вниз, коліно втягуємо і підтягуємось в положення собака мордою вниз. Ставимо правий лікоть вниз і лівий. І дві п'ятки притискаємо вниз, подовжуємо грудний відділ і додаємо згинання правого коліна не спіша і лівого. І тримаємо фіксацію 6, ще глибше пропрацьовуємо 5, не спіша 4 і 3, ще 2. І останній 1. Супер. І два коліна втягнули. Ставимо, стаємо на долоні праву і ліву руку. Не спіша з цього положення за округленим корпусом ми переходимо в положення кобри за маківкою, плечі відкриті, коліна поставили, плечі не піднімаємо до вух, стопи дотягнули, дихаємо, тримаємо 6, 5, фіксація, 4, 3, 2, 1. Видихаємо, корпус заокруглюємо таз під себе і поступово в положення дитини себе подовжили.
Поставте долоньки на пальчики і більше робимо витяжіння грудного відділу. Дихаємо, тримаємо 6, 5, відпочиваємо 4, 3, 2, 1. Прекрасно, в нейтральне положення на четвереньки підтягнулися.
Добре, зараз ми з вами сідаємо по-турецьки. Кому незручно сидіти по-турецьки, може собі під сідниці поставити блочок або дві книжки, щоб вам було комфортно тримати поясницю, щоб вона у вас не провалювалась і ви не відчували дискомфорт в поясниці.
Зараз ми з вами витягуємо дві руки в сторону і, не поспішаючи, робимо перехід на праву руку. За вдихом ми тягнемось за лівою рукою, тільки не піднімаємо плече до вуха, а тримаємо в нейтралі. І за видихом нейтральне положення підтягнулись. І за вдихом ми тягнемося за правою рукою. Раз, видовження робимо грудним відділом. І за видихом повертаємось в нейтральне положення. І знову вдихаємо в ліві ребра вдих. І за видихом нейтральне положення. І робимо вдих в праві ребра вдих. І за видихом нейтральне положення. Прекрасно. І знову вдих в ліві ребра. Зупиніться і за видихом зануртеся лівою рукою ніби вниз. Заокругліть корпус, відтягніть лопатку від хребта. Голова в нас рухається більше до нашого стегна. І ми дихаємо, тримаємо 6 фіксацію, 5, 4. Маємо відчувати, як повністю натягнулася ліва сторона, 3, 2, 1. І до сторони руку довели і плавно наверх підтягнулись. І те саме в іншу сторону. Не поспішаючи вдих за правою рукою. І видих, ми ніби накриваємо себе, заокруглюємо корпус, голову тягнемо до лівого стегна і дихаємо, тримаємо фіксацію. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І рука до сторони, і плавно наверх себе підтягнули. І ми з цього положення зараз беремо дві руки за голову в замок. На потилиці фіксуємо, витяжіння нас буде йти за маківкою, уявляємо, ніби в нас приклеєні до стіни наші лопатки, крижі і маківка. Ми починаємо рух з погляду, з кивка. Ми погляд переносимо вниз, робимо кивок і за видихом поступово хребець за хребцем опускається нас вниз. При тому грудний відділ у нас завжди над тазом. Ми не рухаємось вперед, ні назад, а грудний відділ так і залишається над тазом. І так само поступово кожен хребець за хребцем вдих видовжується, і тільки тоді погляд і витяжіння за маківкою. І знову, не поспішаючи, ми видихаємо, нас занурюється погляд, підборіддя, хребець за хребцем. Ми опускаємося вниз. І так само не спіша кожен хребець ніби тягнеться вгору. І тільки тоді витяжіння буде йти нас за маківкою. І останній раз ми видихаємо, робимо опускання кивком. Хребець за хребцем занурюється нас вниз. І помалу хребець за хребцем видовжуємось наверх, і витяжіння буде йти за маківкою. Прекрасно, дві руки підніміть зараз вгору, раз, вдих, і видих через сторону, опустіть ніс, покладіть на стегна. Закриваємо з вами очі і починаємо роботу з диханням. Ми робимо спокійний вдих через ніс, відчуваємо, як наша діафрагма збільшується і ребра відкриваються в сторону. І не спіша видихаємо, відчуваємо, як ребра занурюються вниз і діафрагма пом'якшується. І знову не поспішаючи, ми вдихаємо.
Відчуваємо, як ребра розкриваються в сторону. І не спіша видихаємо і ще більш сильніше в себе видих, аж в задні ребра. І два разочка не поспішаючи вдих. І не поспішаючи видих. І останній раз у нас буде вдих. І не поспішаючи, і видих. Супер. Очі відкриваємо. Молодці, собі похлопали. Така, типу, руханка більш активнішого формату. Дуже добре. Я надію, що ви класно пропрацювали все тіло, відчули, як воно рухається. Також я вам хочу сказати, що відкритий доступ до 12 руханок, які тривають від 10 до 25 хвилин, якраз на ранок, коли перед роботою десь поспішаєш і хочеш розпрацювати тіло. Тому я скидаю вам наступні умови, як можна отримати ці руханки. Класно так само пропрацьовують одночасно і грудний відділ, і наші кульшові суглоби. Тому буду вдячна вам за ваші відгуки і до наступних зустрічей.